Фельдшер прийомно-сортировочного заводу.
Конотопчанин Олег Рябченко після проходження строкової служби обрав шлях військового медика і присвятив цьому п'ять років. Повернувшись до цивільного життя, розповідає чоловік, займався з дружиною підприємництвом та розвивав власну справу. У лютому двадцять другого року знову став на захист країни.
У перший буквально день ми повезли нашу доньку за кордон і з дружиною планували повернутися назад, бо я хотів зразу піти в військкомат до служби, а у нас виробництво, виробництво треба було якось щось з ним вирішувати. Всі були здивовані на блокпостах, коли ми повертались в іншу, в інший бік, коли всі масово виїжджали. В той же день я пішов у військкомат, бо це було моє головне завдання. Я як чоловік, як колишній військовий, я мав стати на захист нашої держави.
Був такий момент, що по дорозі, коли повертались, Олег все хвилювався, вже ж пішли дзвонки, що тут у нас відбувається. Він дуже переживав, що йому не вистачить автомата. Автомата йому вистачило. <laughs> Я його заспокоїла, казала, що в тебе є ружо, все буде добре. І він мовчки пішов в воєнкомат. Я зрозуміла, що я повертаюсь, у мене є виробництво, у мене є мій колектив.
З березня дві тисячі двадцять другого року Олег повернувся до війська, а з лютого двадцять третього на Бахмутському напрямку чоловік займався евакуацією поранених і порятунком побратимів.
Нам поставили завдання тримати оборону під Бахмутом, Іванківське. Ну, звісно, ми зразу поїхали туди, зайняли позицію. Я як медик вивчив путі евакуації, ну так, підготувався ж там, щоб все як можна скоріше це все зробити, з таймінгом, з усім. Потім, звісно, це все перехрестилось, ну, перечеркнулось, бо воно, ну, взагалі все трошки інше. Теорія, теорія, практика зовсім інша. Там були мої перші поранені і перші двохсоті.
Олег Рябченко пригадує, після чергового обстрілу під час евакуації загиблих побратимів поблизу Бахмута відчув, що змінився раз і назавжди.
Той день у мене такий був важкий день, і він запам'ятався мені на все життя. У нас було знов багато двохсотих, у нас шість двохсотих було знов-таки після обстрілу. І коли я змушений вже забирав наших двохсотих, яких не могли забрати, ми вдвоєм з бойцом поїхали на санітарки забирати наших загиблих. І коли я збирав рештки, коли я збирав броніки, я зрозумів, що в мене вже щось сталося, що я навіть, ну, майже не реагую ні на що. Це був такий переломний період.
Після Бахмуту Олег воював на Харківському та Лиманському напрямках, звільнився зі служби двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року через необхідність догляду за батьками і власні травми.
Враховуючи те, що попередньо в Лимані я отримав там ряд травм, І розуміючи всю відповідальність, яку я несу перед своїми хлопцями, яких я маю рятувати, і це моя робота, незважаючи на що я маю бути з ними і витягувати їх, я змушений бути прийняти те рішення, щоб звільнитися.
Після повернення до цивільного життя, пригадує Олег, було бажання знову піти на фронт.
Ми звільнилися разом з моїм побратимом, звільнилися разом з моїм побратимом. Після звільнення, десь через півроку, ну, така дуже велика депресія, дивлячись, як тут відбувається, як тут реагують наші молоді, здорові хлопці, як вони ховаються від цього всього і не розуміють, що головне завдання кожного чоловіка – ставати на захист своєї родини, своєї батьківщини.
Дружина Олега Олена каже, після війни чоловік змінився.
Паралельні світи. Коли я їздила до нього на... Стосовно психологічного стану, да, зміни, ну, такі суттєві, скажімо так. Враховуючи те, що мій чоловік взагалі не вживає алкоголю, то у нього розслабиться, як ото кажуть, немає е, ну, можливості саме з цього, з цього боку. Але е, я намагаюсь постійно йому, йому якісь штучки преподносити. Я ж його знаю, я знаю, що йому буде цікаво. І, в принципі, це спрацьовує. Тільки дружина може вплинути безпосередньо на стан свого чоловіка. Бути підтримкою, бути поводирем, бути юристом, адвокатом, психологом, всім чим угодно.
Нині, каже Олег, багато уваги приділяє розвитку власного швейного виробництва і додає, робота з вишивкою допомагає психологічно розвантажитись.
Бо я навчився сам розроблювати ту програму для вишивки, да, і вишивати вже, отримати результат. Зараз я займаюся тим, що займаюся вишивкою комп'ютерною і займаюся як економіст за фахом, займаюся виробничим процесом. Моє завдання – це розробити технологічну послідовність, збалансувати поток для того, щоб виробництво було прогнозованим, спланованим. Я це роблю з задоволенням, бо це, ну, це моя робота. Я свою роботу люблю виконувати. От воно так імітує тобі, як воно вишиває, передивляєшся, деякі там закріпки поставити, деякі вузлики. Це все відпрацьовується, тоді потім переноситься через флешку або через інтернет, переноситься на вишивальну машину і вже безпосередньо на вишивальній машині виконується все те, що тут ти йому запропонував зробити. Машині треба пояснити, що ти хочеш. І я маю це зробити, пояснити.
Нині Олег разом із дружиною займається громадською діяльністю. Чоловік говорить, увагу приділяють розвитку ветеранського руху у місті. Окрім того, як старший бойовий медик з військовим досвідом, він проводить навчання для молоді з домедичної допомоги.
Дуже хочеться, щоб відродилася, чи відновилася, чи створилася така культура пам'яті, культура відношення до військових. Ми хочемо зламати цей стереотип, і ми хочемо довести до, до кожного військового, який знаходиться зараз і боронить на нулі, і боронить нашу державу від ворога, це є герой. Вони переступають через себе, через своє десь життя, через свої емоції. Від того, яке відношення в молоді буде до захисту своєї батьківщини, своїх домівок, своїх рідних, Буде залежати, як буде розвиватися Україна.
Анна Матвієнко, Суспільне новини, Сумщина.